Так, друзі, я в Зліні, в Чехії. У мене почали закрадатися думки про те, що я не встигну вам показати, в якому шикарному номері я проживаю, тому я вирішила зняти зараз рум-тур, при тому при всьому, що я вже завтра зранку звідси їду. А зараз просто зосередимося на рум-турі. Душ, туалет. Я вже тут обставила свою атмосферу. Тут у мене зона кабінету та такий, я не знаю, як це, потяговий столик з диванчиком, де можна відпочити, посидіти. Тут в мене робоче місце директора компанії, чайник без чаю і цукру, просто чайник з склянками. І тут у нас master bedroom. Ну, по величині, я вам хочу сказати, це один з найкращих моїх номерів. Там вже бачимо срач, розведений мною за 3 дні. Але якийсь у мене тут дуже графік нон-стоп.
І хоч графік в мене був насичений, але все одно мені трішки вдалося погуляти по місту, подивитися на нього. І з таких цікавих речей, які я можу розказати, це то, що найвідоміша людина — це був Томаш Батя, засновник взуттєвої імперії. Можливо, ви навіть колись бачили цей бренд на оцей Батя в магазинах взуття. І він насправді побудував тут взуттєву фабрику, і довкола цієї фабрики, власне, будинки, житлові комплекси для його працівників. Ну, а зараз це місто налічує приблизно 77 тисяч людей. Таке доволі маленьке, компактне, нічого поганого і суперхорошого не можу про нього сказати. Явно не місце, куди треба їхати у відпустку, але для загального знайомства з Чехією було цікаво його відвідати.
І так, ми приїхали в СПА. Які твої враження?
Поки що складно сказати.
Ось такий тут готельчик. Ми йдемо чекінитись. Румтур. І що тут? Такий от номер.
Що? Прикольно захід сонця, мені здається.
Тут є балкон?
Балкон. Я потім на твого боку.
Ага.
Що ти можеш сказати, Мар'яна, про цю вечерю?
Дуже смачний сир.
Який?
Горіховий.
Горіховий сир? Покажи, як він виглядає. Встав, будь ласка, обов'язково це в відео.
Щойно я виграла в Данила, і він тренується тепер, щоб виграти наступного разу в когось. Але не в мене, бо я залишусь назавжди переможцем. Не знаю, друзі, ми прокинулись наш перший ранок в готелі у місті Вісла. Ось така от панорама у нас відкривається з балкону. Ми зараз йдемо снідати і, можливо, у мене з'явиться трошки настрою щось почати знімати, то я вам розкажу, що до чого. Але поки ми щойно встали, отакий от Данило запухший.
Не запухший.
Зараз зробимо йому патчі, невеличку гідрофейшл, корекцію.
Перестань, я за... А чому п'янтру, а не подіум?
Так, Данило приміряє сорочку. Як тобі твій халатик?
Доволі комфортний.
Може, це дійсно якийсь, типу, тінейджерський?
Та ні, та це бачиш, воно якесь спралось чи що.
Ну, та уяви собі, ти зараз пояс запхнеш в ті рюшечки, і ти що, під цицьками будеш заперезаний? Ми сидимо на вулиці!
Ми добралися до такої зони тишини та релаксу. Як виявилося, що ми тут зараз єдині, тому я дозволяю собі тут познімати і поговорити. Бачите, тут пише «Штрафа тіше». А тут така ерія з різноманітними саунами. Я щойно була отам от в ароматичній сауні. Тут також є всякі римська, парна, фінська, якась інфрачервона. Тут є водичка питна, є такі ці відерка. Ми тут зараз сидимо, читаємо. І так, ми спустилися на паркінг, щоб забрати сонцезахисні окуляри. І бачимо, що тут, в принципі, по моделях автомобілів, в принципі, дуже різновид марок різних.
Дуже різновид великих машин. Круто взагалі.
Тут досить багато.
Ні.
От є Шкода, Фабія, Шевроле Круз, Volkswagen Touareg. Тут якийсь Audi стоїть, тут Porsche Cayenne.
Ну, там кілька шкод.
Тут кілька.
Якогось контенту.
Рухаємось далі. Тут ще кілька видів автомобілів стоїть різних. Ну, ви поняли, в цьому готелі не монополія зовсім.
Все, завершується наше перебування в готелі Mountain Crystal.
Кришталева гора.
Кришталева гора. Щось я ще не відійшла від зимової сплячки зі зйомками відеоблогів, не прокинулась, так би мовити. А до речі, про прокидання. Дуже-дуже тяжко зараз пробуджуватися, і я дуже рада, що мені якраз прийшла на днях посилочка від компанії 25 Coffee Roasters. Це український бренд кави. І зараз будемо з вами розпаковувати і пробувати. Я на своєму класичному розпаковувальному місці. Хто мене знає вже давно, то бачили, що я дуже сильно люблю каву. В мене вдома, на жаль, немає еспресо-машини, а капсульна кавоварка, але мелену каву я також час від часу люблю запарювати в френч-пресі, і ми зараз з вами також цю каву, я думаю, запаримо в френч-пресі. Надійно, надійно запечатано, зразу відчувається якість українського продукту. Я відкрила коробку і я вже відчуваю запах кави. Таке враження, що тут хтось попшикав парфумами кавовими. І так, мені прийшла кава Тафлер, Ефіопія Сідамо. Кава сухої обробки з насиченим ароматом темних ягід і какао. О, тут навіть позначено, мене консультант питалася, як я буду пити цю каву, я сказала з френч-пресу, і тут позначено, що ця кава помелена для френч-пресу. А в них на сайті, до речі, можна пройти онлайн підбір кави, що дуже круто. Ну що, я вже дуже excited її спробувати. Боже, вона пахне бомбово. Кава готова. Моя улюблена чашечка для післяобідньої кави готова. Ну що ж, будемо дегустувати. Пахне вона класно, і поки зараз вона пару секунд мені вистигне, щоб я її могла спробувати, хочу розповісти вам таку штуку, що 25 Coffee Roasters має доставку в Україні, само собою, але також доставляють і за кордон в Польщу, Литву, Румунію і ще деякі країни. Тому можете глянути в них на сайті, якщо ви сумуєте за українською якістю і кавою, то можна собі Замовити і почастувати себе такою класною кавою. Також для моїх підписників ця компанія дарує промокод. В описі до цього відео я його залишу. Промокод QWERTY, та як частина мого нікнейму тут в Ютубі. І дасть вона вам знижку 10% певні сорти кави. Також я всю детальну інформацію залишу в описі до цього відео. Діяти цей промокод буде місяць, тому поспішайте і користуйтеся, раз є така нагода. Час прийшов пробувати. Супер, мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи вас харить, коли люди п'ють так сьорбаючи, як я. У мене є подруга Мар'яна і її сусідка Наталя. Вони коли п'ють, просто хочеться вистрілити їм в голову за оце сьорбання. Але я не знаю, чому я зараз так сьорбаю. Мені поки дуже заходить. А чи підтримує ця компанія якісь організації, які займаються тваринками?
Так, вони підтримують і тварин, які постраждали від війни, і перераховують 25% з кожної пачки Кевінс кави до притулку «Домівка врятованих тварин», який знаходиться у Львові.
Ну, круто, круто.
Доброго дня, шановне товариство. Потрібно повертатися до нашого класичного відеоблогінгу, де ми просто щось робимо на місці в Кракові. Наприклад, сьогодні у нас дуже захоплюючий день, але перш ніж ми в нього ввійдемо, я хотіла розповісти вам кілька новин з нашого життя. Наприклад, Данило купив собі новий телефон. Також я граю в теніс зараз. А зараз ми, як завжди, їдемо гуляти з песиком. І сьогодні я планую, можливо, хоча б на кілька хвилин заскочити на фестиваль кави в Кракові і, надіюсь, трошки зняти звідти матеріалу. Тому stay tuned! Так, ми повернулися з прогулянки. Я розігріваю охоловшу каву. А ви що робите? Що ви робите? Потягуська?
А тебе то нехай не цікавить, що я роблю. То моя справа, що я роблю, то що мені? Мама чи що? Хочу потягаюсь, хочу не потягаюсь, не твоє діло. Ну добре, вибач.
І маю ще кілька хвилин. Зараз хочу приготувати деякі заготовки на тиждень. Покажу вам, що я готую, там деякі сніданки. І після того вирушаємо гуляти <laughs> ще раз з Ароном і на фестиваль кави. Надіюсь попасти, надіюсь, він ще не закрився.
Ось так виглядає заготовка сніданків на тиждень. Це дуже сильно пришвидшує зранку підготовку. І по великому рахунку мені просто потрібно дістати з холодильника ягоди, йогурт, пластівці і печиво, і сніданок готовий. І, друзі, я приїхала до Львова. Не було тут з грудня місяця. Піднімаюся зараз до батьків, вже подалася на візу, вже з'їла круасан мигдальний, сільпо. Все як книжка. Книжка про Мар'яну пише. Йду додому працювати. Скоріш за все, буду тут тиждень, тому думаю, трошки щось контенту назбирається. Друзі, я як завжди живу в цій оранжереї. Тут найдешевші ціни на проживання просто. Погода у Львові не радує, як ви могли бачити. Дощ. Недаремно Лондон і Львів називають містами-побратимами. Приїхала перевірити, як тут моя кавоварочка. Включаємо і робимо каву з чалда. Сьогодні в нас робочий день до 6-ї, потім зустрінуся з друзями. Поїду в гості до своєї подруги Мар'яни, подруг Мар'яни і Наталі. Покажу вам трошки, як там в них справи. Та й таке, поки не дуже, не дуже контент в мене назбирується, бо щось дуже великий напряг на роботі. Не знаю, багато, багато задач, багато роботи, багато мітингів. Тому отаке ото.
Ні.
Так. Що ти можеш сказати твоїй YouTube аудиторії?
Будь ласка, я ще не готова.
Ти ще не готова до YouTube аудиторії?
Так, я ще не готова.
Після якої пляшки ти будеш готова?
Ні, я буду готова тільки в Італії. В Італії я можу знімати любе голубе.
Хто такий Віталій?
В Італії.
Добре, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, чи чекаєте ви на Мар'яну Віталії. Мар'яну Віталія. Нові стосунки. Дивіться, як вона гарно накрила на стіл. Хлопці, дивіться, що ви втрачаєте.
Та перестань.
Яка господинка.
Для вас розкажу декілька деталей про наш коктейль. Кривава Марися – це один з найпопулярніших наших коктейлів та єдиний коктейль, який ми готуємо при гостях. Складається він з 13 компонентів. Основою буде це овочева горілка, хренівка, овочевий сік, томатний сік, три види табаско, соус вурчестер, лимонний фреш, медовий сироп та спеції. Зараз проходить процес охолодження та насичення киснем нашого коктейлю. Тепер не менш цікавий процес – копчення марисі. Коптимо ми на стружці дуба та яблуні для приємного аромату та смаку.
Так, у нас сьогодні, як ви можете зауважити, день розпаковок. До мене приїхала ще одна посилочка. Я вже трошки забула, що там.
Така кофтинка. Ну, зовсім не таке було по фотках, звісно, але я купилась на рекламу в Instagram.
Що ти купила?
Не дивись!
Що це таке?
Купилась на рекламу в Instagram.
Це ти собі купила?
Так.
Кажи.
От така от розпаковка. Воно набагато прикольніше виглядало на фотках. У нас новий день, новий unboxing. І так, я замовила новий ремінець для годинника, багато чехлів до айфонів. Замовила такі няшні зайчики на Пасху під прибори, щоб гарно задекорувати стіл. Чехли, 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 чехли. А ще один такий fancy ремішок замовила на якісь такі події вечірні. Він типу шкіряний, чорний, тому що такі резинові не дуже так по вечірньому виглядають, вони більше спортивні. А це я замовила такий на вихідний день, скажімо так. Чехли, чехли. І ще така декорація на Великдень, ще одна. Теж з зайчиками така гірлянда.
Не воняє, понюхай, будь ласка.
Так, провонялися. Кофти в мене теж.
Де?
О, я вже бачу, фігня.